Навіть найбільш мотивовані люди часто роблять помилки, які уповільнюють їх прогрес. У цьому відео я розберу десять помилок, які роблять практично всі, хто вивчає англійську, і запропоную рішення, щоб їх уникнути. Перше. Зосередженість лише на граматиці. Багато початківців зациклюються на вивченні граматичних правил і намагаються ідеально володіти ними, перш ніж почати говорити. Чому це проблема? Такий підхід створює страх перед помилками і заважає розвитку навичок спілкування. Мова – це інструмент спілкування, а не просто набір правил. Намагайтеся практикувати мову на практиці, навіть якщо ви робите помилки. Розмови з носіями мови або іншими учнями допоможуть швидше запам'ятати граматику і почати говорити впевнено. Друге. Переклад всього на рідну мову. При вивченні англійської багато хто схильний перекладати кожну фразу і слово на свою рідну мову. Чому це проблема? Переклад ускладнює процес і уповільнює сприйняття мови. Крім того, англійська та ваша рідна мова часто мають різні структури речень. Почніть думати англійською. Нехай це будуть прості думки, але намагайтеся уникати постійного перекладу. Використовуйте малюнки, асоціації та контекст для розуміння. Ось дивіться, як діти, які не знають англійську, одразу вивчають її тільки англійською з самого початку.
On, in, under, by, on, in, under, by, on, in, under, by. Where is spider? On, in. Where is the spider? In the cup. Good job.
Третє. Страх помилок. Ті, хто вчить мову, часто уникають розмов, тому що бояться зробити помилку. Помилки – це природна частина навчання. Якщо ви не практикуєтесь, ви не зможете вдосконалити свої навички. Спробуйте змінити ставлення до помилок. Розглядайте їх як спосіб навчання. Головне – продовжувати говорити, навіть якщо ви не впевнені в правильності. Четверте. Недолік регулярності. Деякі вивчають мову тільки час від часу або кидають заняття на тривалий період. Мова вимагає постійної практики. Навіть невелика перерва може привести до забування вивченого матеріалу. Приділяйте хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин кожен день вивченню мови. Це можуть бути аудіювання, читання, розмова або робота з додатками. Головне – регулярність. Поки ви готуєте їжу, можете вімкнути улюблену пісню та почати підспівувати, наприклад.
People fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day.
And I just wanna tell you I am. So honey, now.
П'яте. Ігнорування вимови. Фокусування тільки на словниковому запасі і граматиці без уваги до правильної вимови приведе вас до великих проблем в майбутньому, коли вашу вимову виправити буде дуже складно. Неправильна вимова може ускладнити розуміння вас іншими людьми, навіть якщо ви граматично праві. Слухайте носіїв мови і намагайтеся імітувати їх вимову. Використовуйте ресурси, такі як YouGlish або програми для тренування вимови. Шосте. Запам'ятовування слів без контексту. Багато хто намагається вчити якомога більше слів, записуючи їх в списки. Вивчення слів поза контекстом робить їх складними для використання. Ви можете вивчити слово, але не знаєте, як правильно його застосовувати. Вивчайте слова в контексті фраз або речень. Наприклад, замість слова make вчіть вирази make a decision, make a mistake, make progress. Сьоме. Використання лише одного джерела навчання. Деякі учні обмежуються одним підручником або додатком. Чому це проблема? Це робить процес нудним і обмежує ваше сприйняття мови. Мова жива, її потрібно вивчати через різні джерела. Пробуйте поєднувати підручники, додатки, фільми, серіали, книги і розмовну практику. Різноманітність робить процес навчання більш цікавим. Восьме. Нехтування аудіюванням. Багато хто вважає, що головне – це граматика і лексика, а навички аудіювання можна розвинути пізніше. Без розвиненого досвіду сприйняття мови на слух ви не зможете зрозуміти носіїв мови. Слухайте подкасти, дивіться серіали або фільми англійською. Навіть якщо ви розумієте лише частину, це допомагає звикнути до мови. Дев'яте. Очікування швидкого результату. Люди часто думають, що зможуть вивчити англійську за кілька місяців. Нереалістичні очікування призводять до розчарування, і незабаром ви можете помітити на собі втрату мотивації. Поставте реалістичні цілі. Наприклад, замість вивчити англійську за рік, плануйте поліпшити рівень розмовної англійської за три місяці. Десяте. Відсутність чіткої мети. Вивчення англійської просто так, без розуміння, навіщо англійська вам потрібна. Без мети втрачається мотивація, і процес стає хаотичним. Визначте, навіщо вам потрібна англійська. Це може бути робота, подорожі, навчання або перегляд серіалів в оригіналі. Мета допоможе вам рухатися вперед. Пам'ятайте, що головне – регулярність, практика і позитивне ставлення. Навіть якщо ви допускаєте помилки, це нормально. Головне не зупинятися і продовжувати йти до своєї мети.